Вислухали, зрозуміли, вирішили по-своєму. Виконавчий комітет таки змінив тариф на проїзд у приватному громадському транспорті. З 1 липня він зросте до 2 гривень 75 копійок. Нова ціна стала зовсім не такою, яку очікували побачити перевізники. Адже на початку засідання комунальники ініціювали ріст тарифу до 3 гривень. І навіть пенсіонерів за віком були готові дозволити возити без обмежень лише з 11 до 14 години. Разом з тим нові вимоги до перевізників висунула і влада.
Перевізникам до 01.09 обладнати свої автобусами приладами GPS-моніторингу та відеорегістраторами, крім впровадити систему обов'язкового білечування пасажирів, обладнати автобусами компостерами для квитків.
Та у секретаря міськради Миколи Вітенка була інша думка. Він переконаний, ціна на проїзд може зрости лише на 50 копійок. І хоча його пропозиція достатню кількість голосів не набрала, у виконкомі не вистачило підтримки і за 3-гривневий тариф. Тож, аби досягнути компромісу, мер запросив членів МВК до себе в кабінет. Результат наради, яка тривала майже півгодини, легітимізували за якихось 20 секунд без жодних обговорень.
Пропозиція така: 2,75, пільговиків не чіпаємо і тариф з 1.07. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Проти? Утримались? Троє утримались. Рішення прийнято.
Ця новина приголомшила перевізників. Багато хто навіть не знав, як її коментувати. Зізнаються, не встигли зрозуміти, за що щойно проголосувала влада.
Не зрозуміло, бо я не вчула, навіть не вчула, яка ціна буде. 2,75, так? Було, бо я не почула, чесно. І за пільгові теж нічого не почула. От, тому, наприклад, кажуть, чому там після п'ятої, після шостої вже не їдуть автобус. Та дуже просто, бо треба в той автобус залити десь паливо. Ну а коли десь паливо, ну то я просто вже не знаю, як пояснити і як сказати. Ну то вони і не будуть їздити, а як їздити?
Що робитимуть перевізники далі, наразі не знають. Тим часом виконком погодив здорожчання проїзду і у великогабаритних автобусах електроавтотрансу з гривні 25 копійок до 2 гривень.